Естакаду, яка є частиною північного обходу Рівного, будують працівники мостобудівельного загону із Броварів. За оцінкою начальника дільниці Олега Титаренка, вона готова на 80%.
Це будівництво естакади через яр. По несущим конструкціям залишилося змонтувати 4 балки 33-метрові. І далі несйомна опалубка, армування і монолітна плита автопроїзду.
Половина моста у нас 130 метрів, 132 метри йде залізобетон. Там йде металева прогонна будова, вона теж омонолічується, теж буде в бетоні проїзна частина. Тут у нас ширина 19 990, там у нас 12 920 ширина буде проїзної частини. Тут іде на з'їзди, на кольцо, де будуть з'їжджати автомобілі.
Ця естакада – частина першої черги північного обходу, яка включає будівництво 6 кілометрів дороги. Загалом об'їзд складається з трьох частин.
Далі об'єкт 4 кілометри, який також розпочато минулого тижня. Наступний об'єкт, який з'єднує Н-25 і Н-22, фінальний. На даний об'єкт 6 кілометрів вже освоєно близько 350 мільйонів з 750 запроєктованих. І наступний об'єкт 4 кілометри, який розпочато, тільки роботи почалися, близько 2 мільйонів освоєно з 226. Третій буде тільки оголошений в квітні, і ми будемо тоді розуміти вартість договору після тендерної процедури.
На цьому об'єкту оперативне виконання вже більш ніж 50%. На двох інших об'єктах, на одному вже розпочато виключно підготовчі роботи, інший об'єкт буде розпочато, але вони, ну, трошки згодом, але вони легше, ніж будівництво. Тут треба розуміти, що в позаминулому році тут не було нічого, тут був ліс та поле. Наразі ми спостерігаємо вже відсотків 80 готовності естакади, з того боку вже лежить 1,5 кілометра асфальтобетону.
Північний обхід Рівного буде з'єднаний із дорогою Устилуг-Луцьк-Рівне. На 6 кілометрах траси наразі триває реконструкція. За словами директора з будівництва підрядника, роботи тут мають завершити також до Дня Незалежності.
Це ліва частина, да, ми зараз її в двох шарах.
У нас, да, ліва частина в нижньому шарі, так? Уже в двох шарах, так?
Да, тут три шари, в двох шарах. І ми зараз до кінця її закінчуємо, потім перекидаємо повністю сюди движення, закриваємо ту сторону. Тобто ми ту сторону одразу демонтуємо і одразу на той стороні будемо їх смонтувати, лінії, тобто та сторона вже здаватися буде під чистову. І потім стаємо на цю сторону, сюди вже доділаємо.
Так.
Тобто та вже буде повністю з верхнім шаром, а потім тут остається верхній шар і тут тролейбусні лінії, все.
В минулому році освоєння на даному участку було близько 100 мільйонів і фактично близько 300 мільйонів передбачено на цей 2021 рік.
Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.